Вітаю, друзі! Підніміть руку, хто з вас при вивченні іноземної мови не казав такі слова «Я, як та собака, все розумію, а сказати не можу». А у відповідь мали чути «Це тому, що мало практики». От сьогодні у нас і буде практика. Сьогодні ми потренуємося перекладати слова, речення з української мови на італійську. У нас сьогодні перший, перше заняття з цієї практики, тому і рівень у нас буде початковий А один. Що ви маєте знати на цьому рівні, на рівні А один? Ви маєте знати закінчення чоловічого і жіночого роду в однині та множині, про іменники мова йде, так? Іменники, прикметники чоловічого роду. Далі артиклі чоловічого і жіночого роду в однині і множині, числа, години, дні тижня, відмінювання дієслів avere, essere, вирази з ними, відмінювання інших дієслів, правильних дієслів, неправильних, модальних дієслів у теперішньому часі. Так, на рівні А один відбувається знайомство із минулим часом, і з майбутнім часом, але в цьому випуску ми їх поки що не будемо чіпати, нам вистачить теперішнього часу. Крім цього, ще потрібно знати прийменники напрямку. От всі ці теми ми зараз і перевіримо, перекладаючи речення, як виглядатиме наша робота. Спочатку на екрані з'являться десять речень українською мовою. А, можливо, тут дрібний буде шрифт, бо я хотіла, щоб вони всі помістились на одному екрані. Тому, якщо вам незручно, погано видно, я зараз їх прочитаю всі українською мовою. Ви можете натискати паузу, записати собі все під мою диктовку. Потім я скажу так, натискайте на паузу і робіть переклад цих речень. Ви натискаєте на паузу і перекладаєте ці речення самостійно. Я не буду робити тривалу паузу, щоб ви переклали в цей час ці речення, тому що, по-перше, це буде досить тривало, по-друге, у кожного з вас своя швидкість перекладу. Можливо, якісь речення перекладуться зразу з ходу, а над якимось треба буде посидіти, подумати. Тому, після того, як ви вже зробите свій варіант перекладу, знову натиснете паузу, щоб продовжилось відео, і там я буду читати по одному реченню переклад цього речення на італійську і буду коментувати, які правила ми тут зустрічаємо, і, можливо, деякі нюанси, про які не пишуть підручники. Зрозуміли?
Зразу застерігаю, звичайно, найпростіше свій переклад не робити, а зразу слухати, як викладач дає готовий переклад. Ну, чому б і ні, можна і так. Але ефекту від такого навчання буде дуже-дуже мало. Тому все-таки робіть свій переклад, не бійтеся помилятися, це добре, це корисно, так і треба, щоб ви помилялися, бо потім, виправляючи помилки, ви набагато краще зрозумієте, а чому так. Якщо в ході перевірки у вас буде інший варіант перекладу, а не такий, як дала я, будь ласка, пишіть в коментарях, я дам відповідь, чи так, чи це вірно, чи невірно, чому, тому що можливі різні варіанти перекладу. Можливо, у вас виникнуть питання, а чому так? Чудово, пишіть їх там, я дам на них відповідь. Ну і якщо деяка інформація, яку я буду давати, буде для вас цікава, але ви її не вивчали або хотіли б більше про неї знати, теж пишіть в своїх коментарях, я буду робити інші відео, в яких буду розглядати ці питання. І всі нові відео, які я буду робити на основі ваших питань, я дам на них посилання тут же ж під цим нашим відео, щоб вам було зручно, ви могли зразу тут під цим відео і побачити їх ці посилання. Тому з часом заходьте сюди під це відео і дивіться, можливо, додалися якісь нові ще випуски. Так, ну що, багато говорили, давайте починаємо працювати. Готові? Аванті! Отже, перші десять речень. Перше. Марко втомився. Він хоче спати. Друге речення. Анджела захворіла, в неї застуда, в неї болить горло. Якщо не встигаєте за мною, натискайте паузу. Третє. Ви п'єте кави, пані? Тобто ми звертаємося до якоїсь жінки і ввічливо в неї запитуємо, чи буде вона пити каву. Тут у нас треба вжити дієслово форма di cortesia. Майте на увазі. Четверте. На кухні немає стільців. П'яте. Куди ти йдеш? До аптеки? Де знаходиться ця аптека? Де є ця аптека? Шосте речення. У четвер Лаура закінчує працювати о чотирнадцятій. Зазвичай вона працює з дев'ятої до вісімнадцятої. Тобто зверніть увагу, у четвер мається на увазі у цей четвер. Вона працює менше, ніж зазвичай. Сьоме речення. Через п'ятнадцять днів я поїду до Туріну. А восьме речення. Студенти виходять з дому рано вранці. Вони мусять іти пішки до університету. Буває, можливо, страйк транспорту, якщо це в Італії, або снігом занесло, якщо це взимку. Отже, просто перекласти це речення. А дев'яте. Я йду до лікаря. Ти підеш зі мною? І десяте. Дядько Джованні їсть спагетті кожного дня.
Встигли записати? Тоді натискайте на паузу, робіть свій варіант перекладу, після нього знову натискайте і слухайте продовження цього відео. Пауза. Сподіваюся, ви швидко переклали ці речення, а тепер давайте перевіряти. Отже, перше речення. Марко втомився, він хоче спати. Marco è stanco. E ha sonno. Або lui ha sonno. Або lui vuole dormire. На початковому етапі можна сказати і так, і так, і так. Перша частина Marco è stanco, він є втомлений. Подивіться, будь ласка, як написано è stanco. Не забуваємо, è stanco, е – це дієслово essere, а значить його треба писати з наголосом. Я навмисно зробила переклад таким чином, щоб у нас був, було і дієслово essere у формі літери е, і далі просто літера е як прийменник і, тобто Марко втомлений і хоче спати. І ви бачите цю різницю, над дієсловом essere, è stanco стоїть наголос і вимовляємо більш відкритим è stanco. Навпаки, там, де у нас сполучник і, ми його вимовляємо як е, і ha sonno, і він має сон, він хоче спати. Або, хто знає модальні дієслова, може сказати vuole dormire. Переходимо до другого речення. Анджела захворіла, в неї застуда, в неї болить горло. Angela è malata, ha il raffreddore або ha preso freddo, ha mal di gola. Отже, перша частина цієї фрази Angela è malata, знову ж дієслово essere, è malata з наголосом. Прикметник malata жіночого роду, бо Анджела жінка, значить malata. Був би чоловік, був би malato. І далі сказати, що у людини є застуда, можна різними способами. Я даю два варіанти, або lei ha il raffreddore, або lei ha preso freddo. І так, і так буде в неї застуда. Вона застудилася. І в неї болить горло, lei ha mal di gola, вона має біль у горлі. Якщо у вас є інші варіанти, як передати цей стан людини, напишіть свої варіанти. Якщо ви не вивчали тему самопочуття, а для вас вона важлива і ви хотіли б дізнатися більше про неї, теж напишіть, тоді я зроблю окреме відео про самопочуття. А ми переходимо далі до наступної фрази.
Вип'єте кави, пані. Звертаємося до пані. Ввічлива форма. Prende un caffè, signora, або beve un caffè, signora. Надаємо перевагу дієслову prendere. Чому? Коли мова йде про гарячі напої, типу чай, кава, італійці надають перевагу дієслову prendere. В цьому випадку воно перекладається не брати чай чи каву, а пити. І у нас тут ввічлива форма дієслова prendere чи bere, третя особа однини. Якби ми говорили так, чи питиме пані каву, та ж сама ситуація. Ми звертаємося до людини, але ставимо дієслова в третю особу. Чи питиме пані каву? Prende un caffè, signora? Думаю, тут все зрозуміло, тому переходимо до наступного слайду. На кухні немає стільців. Коротеньке речення. Non ci sono sedie in cucina. По-перше, ми тут вживаємо вираз c'è ci sono, оскільки на стільці в множині значить ci sono. Частка non стоїть перед ci sono, не можна її поставити посередині між ci і sono, ні в якому разі. Non ci sono. Запам'ятовуємо цей порядок слів. І, можливо, ви звернули увагу, що тут немає артикля. Можна і з артиклем, але є такий момент а, з виразами чи з дієсловами c'è, ci sono або avere в заперечній формі, тобто non c'è, non ci sono, non ho, non abbiamo і так далі. Іменники, якщо вони стоять у множині, вживаються без артикля. Non ci sono sedie, non ci sono soldi, il signor Rossi non ha figli, sua moglie non ha soldi. А також, якщо мова йде про абстрактні поняття, наприклад, tempo, pazienza, coraggio, paura, вони вживаються в однині і теж без артиклю. Io non ho paura. Я не боюся, в мене немає страху. Non ho paura. Ось такий цікавий, цікавий нюансик. Хоча, якщо ви поставите артикль, нічого страшного не відбудеться. Переходимо до наступного речення. Куди ти йдеш? До аптеки? Де ця аптека? Dove vai? In farmacia? Dov'è questa farmacia? Почнемо з першої частини. Dove vai? Куди ти йдеш? Dove vai? In farmacia. У нас тут прийменник напрямку, куди ми йдемо до аптеки. Вживаємо саме прийменник in, а не a, тому що якщо у нас слово закінчується на ia, farmacia, profumeria, biglietteria, tabaccheria, будь-що, яке закінчується на рія, перед цим словом, тобто якщо ми йдемо в це місце, вживаємо прийменник in.
Угу. In farmacia, in tabaccheria, in biglietteria. Тепер, де знаходиться ця аптека? Dove questa farmacia? Dove – це насправді два слова. Dove è, де є ця аптека, але dove ми пишемо злитно через апостроф. Звернули на увагу на, на те, що де є, тобто dove è, е – це у нас дієслово essere, значить пишеться з наголосом. Угу. Не забуваємо. Якщо виникають якісь додаткові питання, не забувайте, пишіть в коментарях, будемо все розбирати, щоб не залишалося ніяких сумнівів чи питань. Переходимо до наступної фрази. У четвер Лаура закінчує працювати о чотирнадцятій, зазвичай вона працює з дев'ятої до вісімнадцятої. Giovedì Laura finisce di lavorare alle quattordici, di solito lei lavora dalle nove alle diciotto. Я навмисно написала числа літерами, щоб ви перевірили, чи пам'ятаєте ви ці числа. У четвер мається на увазі, що у цей четвер, тому що зазвичай у неї інші години роботи, а в цей четвер вона раніше закінчує. Тому просто слово четвер буде giovedì. Якби це щочетверга, кожного четверга відбувалося, було б il giovedì. Тобто наявність артикля «il» перед днем тижня говорить про те, що це регулярно щотижня в цей день відбувається та дія, про яку йде мова. Оскільки в нас тут один раз, це виняток, тому без артикля, просто giovedì. Тобто на місці giovedì може бути будь-який день тижня. Правило працює для всіх. Далі, Laura finisce di lavorare. Ну, я сподіваюся, що ви пам'ятаєте, як відмінюється дієслово finire, так? Finisco, finisci, finisce, finiamo, finite, finiscono. І головне, що після того, після дієслова finire, мова йде про те, що закінчувати щось робити, обов'язково буде прийменник di. Finire di fare qualcosa, finire di lavorare, finire di studiare, finire di dormire. Тобто після di може йти будь-яке інше дієслово в інфінітиві, в початковій формі в неозначеній, з нею нічого робити не треба, міняти не треба. Закінчує вона, тут ми змінюємо, finisce, далі di, і далі що робити, йтиме в неозначеній формі lavorare, studiare, dormire, mangiare, camminare і так далі.
Далі друга частина зазвичай. Зазвичай di solito. Угу. А вона працює, lei lavora dalle nove alle diciotto. Мова йде про години, тому у нас там буде обов'язково alle, dalle, мається на увазі le ore, слово ore ми не вимовляємо, але воно присутнє в артиклі, в цьому артиклі жіночого роду множини. І коли в нас мова йде від і до, у нас будуть прийменники да, а, саме в цьому порядку да, а. Ну і у нас тут воно з артиклем зливається, утворюється dalle, alle. Якщо щось не зрозуміло, пишете в коментарях, а ми йдемо до наступної фрази. Через п'ятнадцять днів я поїду до Турину. Яка радість! Хтось мріяв поїхати до Турину. Отже, fra quindici giorni. Якщо хтось написав tra quindici giorni, нічого страшного, тому що tra і fra – це, власне, один і той самий прийменник. Просто для кращого звучання вже вибираємо, де краще звучить fra, де краще tra. Тут, здається, fra краще звучить. Отже, fra quindici giorni parto per Torino. Я хотіла, щоб ви тут вжили дієслово partire, тому що, можна сказати, і vado a Torino, але ви бачите цю різницю vado a Torino, і я думаю, це всі добре пам'ятають, після дієслова andare чи vivere в якомусь там місті ми вживаємо прийменник a, a Torino, a Milano, a Roma, то після дієслова partire прийменник per – це єдине дієслово руху, після якого прийменник напрямку не a або in, але per. Parto per Milano, per Bologna, per Torino. І легко запам'ятати partire per, P, P, починаються обидва слова на одну літеру. Думаю, ви це запам'ятали. Отже, переходимо до наступної фрази. Студенти виходять з дому рано вранці, вони мусять іти пішки до університету. Ну, якийсь там природній катаклізм, чи транспортний катаклізм, чи, може, й живуть недалеко від університету. Рано вранці вони пішли пішки на навчання. Gli studenti escono di casa la mattina presto. Зверніть увагу на артикль у слова студенти. Gli studenti, сподіваюсь, ви всі правильно написали. Пам'ятаємо цей випадок, S impura, тобто слово студенті починається на дві приголосних, перша з яких S, значить до нього артикль lo в однині, lo studenti, в множині gli studenti. Хто не пам'ятає, це можна повторити самостійно або в інших моїх відео, на цьому довго не затримуємося. А переходимо до дієслова виходити, uscire. Loro escono. Пам'ятаєте, як відмінюється дієслово uscire? Esco, esci, esce, usciamo, uscite, escono. І uscire da qualche posto. Uscire da scuola, uscire dall'università, dal negozio, dal teatro, крім слова casa. Зі словом casa вживаємо прийменник di, uscire di casa. Тобто зазвичай після uscire йде прийменник da, вийти з звідкись, крім слова casa, де тут буде прийменник di. Ось такий виняток. Так, рано вранці, la mattina presto, думаю, тут все зрозуміло. Вони мусять йти пішки. Devono andare, куди? All'università, як? A piedi. A piedi перекладається як пішки. Сподіваюсь, всі правильно написали. Переходимо до дев'ятого речення, наближаємося до кінця. Отже, я йду до лікаря. Ти підеш зі мною? Хтось боїться йти один до лікаря, йому треба, щоб була група підтримки. Allora, io vado dal dottore. Тут, думаю, все зрозуміло. Я йду до людини, коли ми йдемо до людини, вживаємо прийменник напрямку не а, а да, тому що до людини йдемо. І лікар у нас буде il dottore, тому da il dottore зливається в форму dal dottore. Всі пригадали? І тепер друга частина. Ти підеш зі мною. Tu vieni con me. Зверніть увагу, що тут дієслово не andare, не tu vai con me, а tu vieni con me. А в італійській мові є цікава особливість, що коли той, хто говорить, і той, до кого говорять, йдуть разом, вживається дієслово не andare, а venire. Тобто це дієслово таке колективне, воно показує, що ці двоє, які розмовляють між собою, йдуть туди разом. Якщо хотілося б отримати більше інформацію, чому venire, а не andare, пишіть мені тут в коментарях, тоді я зроблю окреме відео з поясненнями. І залишається остання, десята фраза. Дядько Джованні їсть спагетті кожного дня. Lo zio Giovanni mangia gli spaghetti ogni giorno або tutti i giorni. Починаємо з слова дядько, lo zio. Пам'ятаєте, чому lo zio? Тому що zio починається на літеру Z, перед якою артикль lo вживається. Далі Джованні, думаю, не було проблем написати це ім'я Джованні. Не плутаємо його зі словом giovani, що означає молоді люди giovani. А це ім'я Джованні, аналог нашого Іван. Отже, lo zio Giovanni mangia gli spaghetti. Угу. Знову ж таки артикль gli, тому що спагетті починаються на ес пе.
S impura. Так, спагетті аку всередині не забуваємо, щоб не було спаджетті. І кожного дня можна перекласти різними способами. Або ogni giorno, або tutti i giorni. Ще є інші варіанти, які на цьому рівні поки що не вивчаються, але на більш високих рівнях будуть інші. Якщо ви їх знаєте, будь ласка, пишіть в коментарях, мені цікаво, які інші вирази ви знаєте. Отже, ось ми й добігли до кінця цієї частини. Напишіть, будь ласка, ваші враження, чи все було легко, чи якісь моменти викликали у вас певні труднощі, можливо, якісь теми недостатньо розкриті. Тобто я чекаю від вас зворотнього зв'язку і будемо розбиратися з усіма моментами, які викликали у вас певні труднощі. Все має бути зрозуміло. Отже, я чекаю на ваші відповіді. Ви мені пишіть, про що б ще хотіли почути і потренуватися. І до наступних випусків. Чао!